Нагадую, що у нас в продажу є ось такий Passat Volkswagen на один і вісім бензиновому моторі, турбовому, на коробочці автомат. Ми маємо ось таку оптику. Наші є протитуманні фари. До речі, зараз на цю машину знижка. Вона зараз коштує вісім тисяч вісімсот доларів. Ми маємо ось такі диски на зимовій гумі, автосвітло, шкіряне в нас кермо. Тут у нас присутній круїз-контроль, коробочка автомат, як я казав,
Хто це сказав? Підніміться.
D S G. Дивимось. Коробочка D S G. У нас клімат і контроль, підігрів сидінь. Ось така в нас мультимедіа з ауксом та з блютузом. У нас пробігу двісті тридцять одна тисяча кілометрів. Для Passatіка це тільки обкаточка. Маємо ще ось такий годинник.
Oh my God! Wow!
Позаду у нас достатньо місця, як для Passat, як для Volkswagen, дуже гарно. Тут у нас підлокітник. Ось так виїжджають у нас підстаканечки. Ось такий прекрасний салон. Позаду ми маємо парктроніки, нагадую, T S I. Це турбовий двіжок на один і вісім. Ось так відкривається у нас багажничок. І в багажничку ми тут маємо щоточку, щоб сніг чистити. Та в поличці у нас тут захована. Що тут захована? У нас повнорозмірна запаска Pirelli. Так що, друзі, кому сподобалось дане авто, запрошуємо вас на тест-драйв. Софіївська дев'ятнадцять, Білогородка, AutoPOINT. Будемо раді, до зустрічі.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.